Продовжимо дослідження функції, і у нас залишилося ще з вами дослідження на парність або непарність функції. Пригадаємо, що функція називається парною, якщо для від'ємних значень аргументу функція буде додатньою. Тобто, якщо f від мінус х дорівнює f від x, ця функція називається парною. І функція буде непарною, якщо для від'ємних х, від'ємного аргумента функція набуватиме сама від'ємного значення. Це буде функція непарна. Тобто f від мінус х дорівнює мінус f від x. Як це? А якщо не буде не перший, не другий випадок, то така функція називається ні парна, ні непарна. Отже, як дослідити функцію, яка задана формулою на парність або непарність? Необхідно замість х підставляти мінус х. 7 помножити на мінус х в третьому, бачите, f від мінус х, 7 помножити на мінус х в третьому, далі мінус 5 помножити на мінус х в п'ятому. Пам'ятаємо властивість непарного степеня і від'ємного числа, від'ємне число або вираз, або зміна у непарному степені буде від'ємним. Так? То ми маємо мінус 7х в третьому додати, бо мінус перед п'ятіркою і мінус перед іксом дасть знак плюс, так, плюс 5х в п'ятому дорівнює. Виносимо знак мінус за дужки. У дужках залишається 7х в кубі відняти 5х в п'ятому степені. Бачите, в дужках ми отримали вираз такий, як даний у завданні, тобто такий самий вираз, яким функція задана, але перед дужкою стоїть знак мінус. Тобто f від мінус х дорівнює мінус f від х. При від'ємних значеннях х функція так само набула від'ємного значення. Така функція називається непарною. Далі дослідимо друге. Замість х підставляємо мінус х. Дорівнює мінус х в квадраті додати 4, поділити на мінус х в квадраті, відняти 1.
Парний степінь з мінуса робить плюс, це буде х квадраті додати 4, х квадраті відняти 1. Ми отримали ту саму формулу, яка була задана для дослідження. Це означає, що f від мінус х, коли ми підставили від'ємні значення, ми отримали знак функції додатній, то функція буде називатися парною. Третє. Підставляємо там, де х мінус х дорівнює одиниця поділене на мінус х в кубі, додати 2 помножити на мінус х дорівнює 1 поділене на мінус х в кубі мінус 2х. Винесемо мінус у знаменнику за дужки, маємо х в кубі додати 2х. Дивіться, той самий вираз, але зі знаком мінус спереду. Так? Це означає, що f від мінус х дорівнює мінус f від х, функція непарна. Наступні вправи – це вправи на побудови графіків функцій. Пригадаємо елементарні графіки, елементарні функції та їх графіки, які вам відомі вже на цей час. На цей час ви вже працювали з лінійною функцією. Графіком лінійної функції є пряма. Ось пряма і лінійна функція. Далі. Наступна функція – це обернена пропорційність, її графік гіпербола. Гіпербола, обернена пропорційність. Ось вона. Далі це дві степеневі функції y дорівнює х квадраті, її графік парабола. Ось вони. І четверта функція – це y дорівнює корінь з х, це вітка параболи, це ось ця функція. І наступна вправа. Наступне, дивіться, побудуйте графік функції f від x дорівнює, і він, цей графік, складається з трьох частин. Перша частина існує на проміжку менше або дорівнює мінус 2. Так, перша частина. Друга частина графіку існує на проміжку від мінус 2 до 2, і третя частина на проміжку х більше або дорівнює 2. Це не означає, що ми будемо брати саме тільки ці значення. Ми можемо взяти будь-які значення, щоб нам легко було обчислити, але А потім, коли будемо будувати графік, зайві частини графіка треба буде прибрати або, навпаки, ті, що потрібно, навести. Отже, перша функція f перша від x – це 2х додати 8, це лінійна функція пряма. Для того, щоб побудувати пряму, нам достатньо лише дві точки. Це слідує з аксіоми планиметрії, що через дві точки можна провести пряму тільки одну. Візьмемо ті числа, які зручніше, з допомогою яких зручніше обчислити. Давайте візьмемо, нехай х буде дорівнювати мінус 4, та візьмемо 0. Отже, якщо ми підставимо, дивіться, мінус 4 замість х, 2 помножити на мінус 4 мінус 8, мінус 8 додати 8 буде 0. Тобто ця точка лежить на вісі іксів. А другу я взяла ту, яка лежить на вісі y, тому що х дорівнює 0. Якщо х дорівнює 0, y буде дорівнювати 8. Тепер друга функція це х квадраті. Х квадраті – це парабола, і для параболи ми знаємо стандартні точки. Так, вершина параболи лежить на початку координат. 1, 2, 3, 4, 5. І для неї стандартно беруть такі точки: мінус 2, мінус 1, 0, 1 та 2. Мінус 2 в квадраті 4, мінус 1 в квадраті 1, 0 і в правий бік так само. І третя функція – це мінус 2х додати 8. Подивіться, перша і третя, вони симетричні, ці функції, і ви зараз побачите, як. Я візьму ті самі числа, мінус 4, 0, але значення функції будуть такі. Мінус 2 помножити, це, мабуть, я 4. Давайте отак, 0 та 4, навпаки, бо тут буде велике число 0 та 4. Отже, мінус 2 помножити на 0, 0, 8 плюс 0, 8. А тут, там, де 4, буде 0. Тепер ми маємо основні таблички значень для того, щоб побудувати ці три графіка. Будуємо координатну площину. Так, я зараз спробую побудувати її за допомогою. Так, добре.
Так, це вісь ординат, вісь абсцис, 0. Так, давайте візьмемо одиничний відрізок дорівнює одну клітинку. 1, 1, мінус 1, мінус 1. Отже, відмічаємо точки для першого графіка. По х дорівнює мінус 4, y 0, 3, мінус 4, 0, ось сюди буде точка. І х дорівнює 0, y 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось, трохи не дотягнула. Так, тепер з'єдную ці дві точки і трохи виходжу за межі цих точок. Так, далі будую параболу 0, 0, 1, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, так, і ось сюди, ось сюди. Так, проводжу параболу, вітки параболи, ось так, і трохи вгору. Є. І третя. Ці поки що лінії графіки проводьте не досить жирно, не натискайте на олівець, легенько проводьте. І друга пряма, третій графік, x0, y8, ось тут ця точка. Потім x4, 2, 3, 4, y0 і бачите, про що я казала, що ці прямі симетричні. Це було видно і на табличці значень. Ось так. Тепер головне взяти лише ті частини графіків, на яких ці функції задані. Перш, можна взяти іншого кольору олівець, або просто навести досить товсто цю частину. Дивіться, перший графік, він заданий на проміжку менше або дорівнює мінус 2. Тобто все, що ось мінус 2, і все, що менше мінус 2, ми проводимо, наводимо. Ось так, навели. Далі. Парабола, частина параболи задана на проміжку від мінус 2 до 2. Тобто ось тут ця частина.
Так, можна і навести так потовстіше. Далі. І третій графік, друга пряма від 2 до плюс нескінченності, тобто більше або дорівнює 2. Ось такий метрополітен ми отримали. Ось так. І це є графіком у цієї всієї функції. Ця функція була складена з трьох частин, кожна з частин визначена на певному проміжку. Ось так. Тепер побудуємо графік ось такої функції. Якщо придивитися, ми бачимо дві однакові функції: 6 поділене на х та 6 поділене на х. А для цієї частини треба буде взяти лише значення від'ємні х менше або дорівнює мінус 3, а для цієї додатні х більше або дорівнює мінус 3. Якщо пригадати графік цієї функції, ця функція називається обернена пропорційність, її графік гіпербола, так? То ось та вітка з від'ємними значеннями – це ось вона, а з додатніми – це ось вона. Так? І тому ми для цієї функції f1 від x дорівнює 6 поділене на х побудуємо одну табличку значень. Так, а потім будемо зайві частини просто відкидати. Так, ну, скільки візьмемо? 2, 3, 4, 5, 6. Давайте 6, 7, 8. Так, беремо спочатку від'ємні значення, потім додатні. Давайте візьмемо мінус 6, тому що 6 поділити на мінус 6 – це буде мінус 1. Дуже легко обчислити. Візьмемо мінус 3. 6 поділити на мінус 3 буде мінус 2. Візьмемо мінус 2, це буде мінус 3. Візьмемо мінус 1, це буде <clears throat> мінус 6. 0 ми не можемо брати, бо на 0 ділити не можна. І в додатньому напрямку 1, 2, 3, 6, все буде так само віддзеркалюватися 6, 3, 2 та 1. І f2 від х це 2 третіх х. Це лінійна функція, і тут достатньо взяти лише дві точки. Так, щоб легко було обчислити. Давайте візьмемо мінус 3 та 3. Якраз будемо орієнтуватися на нашу умову. Якщо ми взяли мінус 3, підставимо замість х, 3 і 3 скорочується, буде мінус 2. А тут буде 2.
Так, робимо числову, креслимо числову площину, так, і х, 0, і візьмемо одиничний відрізок, одну клітиночку. Одиничку за одну клітинку. І починаємо відмічати точки мінус 6, мінус 1, 2, 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. І по y мінус 1. Ось. Далі мінус 3, мінус 3, мінус 2, мінус 1, так, мінус 2 ще, і ось мінус 2 точка, і мінус 3. І мінус 1, мінус 6, мінус 1, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Мінус 6 позначу, мінус 3, мінус 2 і мінус 1. З'єдную плавненько. З'єднаю. Так, ще гарніше треба спробувати. Є. Тепер другу вітку гіперболи 1, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 1, 6, 2, 3, 3, 3, 2, 3, 2 і 6, 1, 3, 4, 5, 6, 1. Так само намагаємося з'єднати плавно є. І пряма х мінус 3, y мінус 2, мінус 3, мінус 2, ось ця точка. І далі х 3 і 2, ось ця точка, і це буде, треба провести пряму. Не пройде через 0, тому що якщо ми візьмемо на 0, то y так само буде 0. Ось, побудували всі необхідні графіки, тепер треба вибирати лише ті, які задовольняють нашу умову.
Так, візьму олівець іншого кольору. Дивіться, перша гілка від мінус нескінченності до мінус 3. Тобто ось до цього беремо від мінус нескінченності до мінус 3. Х набуває значень від мінус нескінченності до мінус 3. Далі, друга пряма, другий графік пряма від мінус 3 до 3, тобто ось ця частина. І третя частина від 3 до плюс нескінченності, тобто ось це. Ось такий графік у нас вийшов.